Воду 450 мг. От, додаємо 2 чайні ложки солі, такі з горочкою, і 2 столові ложки цукру сюди в водичку. Тоді будемо додавати зараз олію і оцет. По одній столовій ложці, столова ложка олії оливкової і столова ложка яблучного оцту. Оцет нам потрібний для того, щоб хліб не крошився і гарно тримався, бо нема звичайного борошна білого, а є тільки цільнозернове. Тому оцет буде його скріпляти. Все це перемішуємо. 450 мл води, 2 чайні ложки солі або 1 столова ложка солі така з горкою, 2 столові ложки цукру, ложка оливкової олії і ложка оцту. Це все перемішуємо ретельно, так, щоб не пошкодити поверхню. І додаємо 650 грамів цільнозернового борошна. Звичайне цільнозернове купляв в магазині. Його можна відрізнити по такому грубому помолу. От. Ми бачимо, що воно не біле, а таке має, видно, структуру молотого. От. І тоді зараз будемо зверху додавати нашу закваску. От. Тут у нас вийшло 100 грамів закваски, яка 5 днів готувалася. От ми її зверху виклали. От. Закваска повинна бути без всякої плесені. Вона буде так, наче грати, пузирьки такі в неї, бульбашки будуть <clears throat> на поверхні, буде такий мати приємний кислуватий запах. От. Оце жива культура, яка на борошні на цьому цільнозерновому і виросла. Вона і буде піднімати наш хліб. Ну, зараз будемо ставити на програму випікання. Саме яка у вас довше є. У мене пічка така. Зараз будемо ставити програму.
Ну ось, бачите, програма у нас 3:40, 3 години 40 хвилин вона буде випікати цей хліб. Ну, побачимо. Ставимо ще колір. Колір Dark, темний ставлю на максимум. Ну і запускаємо її. Пішла вона мішатися. Не будемо заважати.